Вітер рвав мереживо моєї сукні, наче хотів зірвати з мене й шматок душі. Я стояла на балконі величного замку, оточена кам'яними вежами, що сягали хмар. Моє серце калатало, як спійманий птах, а в очах бриніли сльози. Переді мною, розкинувшись килимом, лежав величний сад, усипаний квітами, що пахли солодким медом. Десь там, у глибині саду, готувався до весілля мій наречений, король Ерік. Я не знала, як опинилася тут. Все сталося так раптово, неначе я потрапила в казку, про яку завжди мріяла, але з жахливим кінцем. Замість мене, лагідної й тихої принцеси сусіднього королівства, до шлюбу з Еріком готували мене, бунтарку, бешкетницю, що з дитинства більше цінувала шибеницькі витівки, ніж вишивання і уроки етикету. Все почалося з дурної помилки. Моя тітка, фрейліна королеви, готуючи лист з моїм портретом, випадково переплутала його з портретом моєї старшої сестри, Аврори. Король Ерік, побачивши на портреті красуню з лагідними очима і ніжною посмішкою, одразу ж захотів зробити її своєю дружиною. Коли ж королівський посол прибув до нашого замку з пропозицією шлюбу, тітка, злякавшись гніву короля, приховала правду. Вона вмовила мене видати себе за Аврору, пообіцявши, що після весілля я зможу жити вільним життям, як завжди мріяла. Ось я й стою на цьому балконі, в чужій сукні, з чужим ім'ям, готова йти до шлюбу з чоловіком, якого ніколи не бачила. Але в моєму серці не було ні радості, ні хвилювання, лише страх і розпач. Я не уявляла, як зможу жити в цій позолоченій клітці, граючи роль, яка мені не належить. Раптом з саду до мене долинув звук чоловічого сміху. Я виглянула з балкону і побачила Еріка. Він йшов алеєю, оточений свитою придворних. Король був справжнім красенем, високий, стрункий, з ясними очима і русявим волоссям, що сяяло на сонці. Він сміявся, жартуючи з кимось із свити, і в його сміху відчувалася щирість і життєрадісність. Вперше з того моменту, як я опинилася в цьому замку, я відчула щось, схоже на зацікавленість. Цей король не був схожим на жорсткого і суворого правителя, як я собі його уявляла. Він здавався таким же живим і веселим, як і я сама. Раптом Ерік підвів голову і помітив мене на балконі. Він зупинився, а його погляд ковзнув по моєму обличчю. На мить між нами промайнула іскра, і я відчула, як у моїх щоках запалало. Ерік привітався зі мною вічливо, але в його голосі відчувалася стриманість. Він не згадував про весілля, ні про те, що я видаю себе за його наречену.
Ми просто розмовляли, як дві незнайомі людини, яким раптово випала можливість познайомитися. Чим більше я спілкувалася з Еріком, тим більше дивувалася. Він був не лише вродливим, але й розумним, дотепним і щирим. Він розповідав мені про свої подорожі, про битви, в яких брав участь, про свої мрії та плани на майбутнє. Я зачаровано слухала його, забуваючи про всі свої страхи і переживання. Раптом розчинилися двері балкона, і на поріг вийшла Фрейліна, моя тітка. Її обличчя було червоним від хвилювання. «Ваша величносте, король Ерік», – пролепетала вона, вже час готуватися до церемонії. Я схопилася за поручні балкона, ніби боялася впасти. Церемонія. Я зовсім забула. Треба було щось робити якомога швидше. Еріку, швидко промовила я, мені мені потрібно переодягнутися. Ерік нахмурився. Але ж ти вже готова, сказав він, оглядаючи мою сукню. Невже? Я не дала йому договорити. Ні, ні. Перебила я, ця сукня вона мені завелика. І діадема тисне. На ходу вигадуючи безглузді виправдання, я швидко зайшла до кімнати, тітка зачинила за мною двері. Що ти наробила? Прошепотіла вона з жахом. Король вже підозрює. Я зірвала з себе чужу сукню. Неважливо. Відмахнулася я, я не можу більше цього робити. Що ти збираєшся робити? Розпачливо скрикнула тітка. Ти ж розумієш, що буде, якщо він дізнається правду. Я підійшла до вікна і подивилася вниз. Звідси було не так вже й високо. Єдиний вихід – втекти, сказала я твердо. І не хвилюйся, тітонько, я вмію постояти за себе. Тітка хотіла щось заперечити, але я вже підійшла до вікна, спираючись на підвіконня. Почекай, закричала вона. Є інший вихід. Я зупинилася і повернулася до неї. Що ти маєш на увазі? Спитала я з недовірою. Слухай уважно, прошепотіла тітка, підійшовши ближче. Король Ерік, він він не такий, як усі інші. Він шукає не просто красиву ляльку собі за дружину. Він хоче партнерку. Я скептично вигнула брову. Партнерку. Король шукає собі спільницю в державних справах, чи що? Тітка заперечно похитала головою. Ні, не зовсім.
Але він цінує розум і силу духу більше, ніж зовнішню красу. Він шукає жінку, яка зможе йти поруч з ним, а не сидіти тишком, вишиваючи подушечки. І ти думаєш, я підходжу на цю роль? Спитала я, здивована. Я – повна протилежність тому образу тихої принцеси, який йому, напевно, намалювали. Саме тому. Вигукнула тітка. Ти розумна, смілива, ти маєш свій характер. І, чесно кажучи, вона знизила голос до шепоту, король не раз розповідав мені, що йому набридли всі ці нудотні принцеси, які тільки й можуть, що пліткувати та пити чай. Я задумалася. Слова тітки заронили в моїй душі зерно надії. Можливо, все не так безнадійно, як здавалося спочатку. Можливо, я справді можу стати королевою, не зраджуючи собі. Але що мені робити? Спитала я нарешті. Будь собою, твердо відповіла тітка. Покажи йому, хто ти є насправді. Можливо, саме це він і цінує найбільше. Я подивилася на своє відображення у вікні. Моє обличчя було забризкане сльозами, але в очах горів вогонь рішучості. Гаразд, сказала я, витираючи сльози. Давай спробуємо. Але якщо він мене прожене? Він не прожене, заспокоїла мене тітка, взявши мене за руку. Довіряй мені. Вона допомогла мені привести себе до ладу. Я відмовилася від пишної сукні та діадеми, одягнувши просту, але елегантну сукню блакитного кольору, яка підкреслювала колір моїх очей. Волосся я просто запнула у вільну косу. Ти виглядаєш чудово, сказала тітка, оглядаючи мене з ніг до голови. Тепер іди і підкори його своїм справжнім характером. Я зробила глибокий вдих і впевнено кроками вийшла з кімнати. Настав час зіграти в цю гру. Але цього разу за своїми правилами. Двері до зали розчинилися з гучним гуркотом, і я зайшла всередину. Король Ерік стояв біля вікна, схрестивши руки на грудях. Коли я увійшла, він повернувся і його погляд впав на мене. На мить в залі запала тиша. Я бачила, що Ерік здивований моїм виглядом. Він, очевидно, очікував побачити мене знову в пишній сукні та діадемою, а я постала перед ним у своєму звичному образі. «Ваша величносте», – промовила я, роблячи легкий реверанс. Ерік підійшов до мене ближче. Він уважно розглядав моє обличчя, потім опустив погляд на мою сукню. Що це все означає? Спитав він нарешті.
Де сукня і діадема, які я для вас обрав? Я підняла голову і зустріла його погляд. Ваша величносте, сказала я твердо, я не Аврора. Він нахмурився. Що ти таке верзеш? Різко спитав він. Я, Іскра, її сестра, продовжувала я, через помилку мій портрет потрапив до вас замість портрета Аврори. Тітка вона злякалася вашого гніву і вмовила мене видати себе за неї. Ерік мовчав, його обличчя стало суворим. Я очікувала гніву, але замість цього він раптом розсміявся. Помилка, значить, сказав він, витираючи сльози, що виступили йому на очі від сміху. Ну ти даєш, Іскра. Я не могла зрозуміти, чи сердиться він, чи навпаки, йому це смішно. І що ти пропонуєш? Спитав він нарешті, вже серйозно. Я я не знаю, зізналася я, я просто не могла більше брехати. А ти вмієш бути чесною, сказав він, і в його голосі промайнула нотка поваги. Він помовчав трохи, потім продовжив. Іскра, скажи мені, ти б хотіла бути моєю дружиною? Я була вражена його питанням. Але ж, почала я. Ніяких але, перебив він мене. Я хочу знати твою справжню думку. Ти подобаєшся мені, Іскра. Ти смілива, ти чесна, ти зовсім не схожа на тих нудних принцес, з якими мені доводилося знайомитися. Моє серце калатало, як дзвін. Цей король, якого я так боялася, раптом виявився зовсім не таким, як я собі уявляла. Він цінував ті якості, які я завжди вважала своїми недоліками. Я я теж не хотіла виходити заміж за вас під чужим ім'ям, зізналася я, але... Але ти не любиш мене, сумно промовив він. Ні. Швидко сказала я, я, я не знаю вас настільки, щоб любити. Але ви мені цікаві, Ерік. Він посміхнувся. Цікавий, це непоганий початок, сказав він. Як щодо того, щоб ми краще познайомилися? Без усіх цих церемоній та пишноти. Я здивувалася. Ви справді цього хочете? Спитала я. Дуже, відповів він, беручи мене за руку. Ходімо, я покажу тобі свій королівський сад, і ти розповіш мені про себе. А потім, хто зна, можливо, ти захочеш стати королевою Іскрою, а не Авророю. І ось так, замість пишної церемонії та обіцянок вічної любові, ми з Еріком прогулялися королівським садом і говорили. Ми говорили годинами, наче надолужуючи втрачений час. Ерік розповідав мені про свої мрії зробити королівство більш справедливим і процвітаючим, про свої плани реформ і боротьбу з корупцією.
Я ділилася з ним своїми захопленнями, розповідала про те, як лазила по деревах у дитинстві, як навчилася дзюдо і як мрію колись відкрити школу для дівчат, де вони могли б навчитися постояти за себе. До мого здивування, Ерік не насміхався з моїх розповідей. Навпаки, він захоплювався моєю сміливістю та незалежністю. Він навіть запропонував мені спробувати себе у Королівській раді, займаючись питаннями освіти та прав жінок. З кожним словом, з кожним поглядом моє захоплення Еріком зростало. Він виявився не тільки розумним і харизматичним, але й добрим, справедливим та напрочуд розуміючим чоловіком. Наприкінці прогулянки Ерік зупинився біля маленького ставка, де плавали золоті рибки. Він взяв мене за руку і ніжно подивився мені в очі. «Іскра», – сказав він, – «за цей день ти повністю змінила моє уявлення про те, що значить бути королевою. Ти не просто красива жінка, ти – партнер, якого я шукав. Ти розумна, сильна, ти не боїшся висловити свою думку і готова боротися за те, у що віриш». Він замовк на мить, і я затамувала подих. «Іскра, ти станеш моєю дружиною. Королевою Іскрою, яка разом зі мною буде керувати цим королівством». Моє серце співало від щастя. Цей чоловік, якого я так боялася спочатку, став для мене не просто королем, а людиною, з якою я хотіла йти пліч-опліч. «Так, Еріке», – тихо сказала я, – «я згодна». Він обійняв мене міцно, і я вперше відчула себе по-справжньому захищеною. Ми стояли так довго, мовчазно насолоджуючись моментом. А потім Ерік підняв моє обличчя і ніжно поцілував. Цей поцілунок не був сповнений пристрасті, він був сповнений обіцянки, обіцянки спільного шляху, обіцянки любові, що тільки починала розквітати. Наше весілля не було схоже на пишні церемонії, яких очікували всі. Вона відбулася в саду, під спів птахів і шелест листя. На мені була проста біла сукня, прикрашена польовими квітами, а замість діадеми – вінок із троянд. Замість традиційних клятв ми говорили один одному про свої мрії та сподівання на майбутнє. І в той момент я зрозуміла, що стати королевою – це не просто зайняти місце поряд з королем. Це взяти на себе відповідальність за ціле королівство, йти поруч з коханим чоловіком і будувати разом світле майбутнє для свого народу. І хоча мій шлях до корони був незвичайним, я б не змінила нічого. Адже саме він привів мене до кохання, до справжнього партнерства і до можливості зробити цей світ трохи кращим.
Життя в королівському палаці виявилося зовсім не схожим на мої уявлення. Не було довгих, нудних церемоній етикету, за якими я так очікувала. Натомість мої дні були сповнені навчанням. Ерік наполягав, щоб я розумілася в державних справах, перш ніж брати на себе будь-які обов'язки. Разом з королівським канцлером я вивчала закони королівства, історію минулих правлінь та тонкощі дипломатії. Виявилося, що політика – це не просто нудні папери, а захоплююча гра розуму, де кожне рішення мало вагоме значення для життя тисяч людей. Мої знання з дзюдо, до мого великого здивування, теж стали мені у пригоді. Під час навчання державного управління я часто брала участь у політичних дебатах, де нерідко доводилося відстоювати свою точку зору проти загартованих у цих справах міністрів. І хоча вони часто недооцінювали молоду королеву, моя наполегливість і вміння знаходити слабкі місця в їхніх аргументах змушували їх поважати мене. Ерік був щасливий бачити мій інтерес до державних справ. Ми часто обговорювали політику допізна, сидячи біля каміна. Він захоплювався моїми свіжими поглядами та сміливими ідеями. Одним із моїх перших нововведень стала школа для дівчат. Спочатку ідея зустріла опір з боку консервативної частини двору. Вони вважали, що жінкам достатньо вміти вести господарство та виховувати дітей. Але Ерік мене підтримав. Він розумів, що освічені жінки – це сильні жінки, які можуть внести значний вклад у розвиток країни. Школа швидко стала популярною, і незабаром дівчата з усіх куточків королівства почали приходити навчатися. Згодом я взяла на себе відповідальність за освіту загалом. Разом із прогресивними міністрами ми розробили програму реформ, спрямовану на покращення якості освіти та доступності її для всіх верств населення. Але моє життя королеви не було позбавлене й небезпек. Одного разу на нас з Еріком напали під час прогулянки королівським садом. Виявилося, що не всі були раді нашим реформам. Деякі впливові особи, які звикли до старої системи, бачили в нас загрозу своєму становищу. Нападники були озброєні, але я не розгубилася. Мої роки тренувань з дзюдо далися взнаки. Я швидко знешкодила одного з нападників, а Ерік розправився з другим. З того дня охорона палацу була значно посилена. Цей випадок ще більше зблизив нас з Еріком.
Ми разом протистояли небезпеці, і я побачила в його очах не тільки любов, а й повагу та захоплення. Він пишався своєю королевою, яка не боялася дати відсіч. Минуло кілька років. Королівство процвітало. Освіта стала доступною для всіх, права жінок було розширено, а корупція значно зменшилася. І в усьому цьому була моя заслуга. Звичайно, я не була ідеальною королевою. Іноді я робила помилки, приймала необачні рішення, але Ерік завжди був поруч, щоб підтримати мене та допомогти виправити ситуацію. Ми навчилися довіряти один одному, працювати разом як команда. Народилося у нас і двоє чудових дітей, дівчинка та хлопчик. Вони були моєю радістю та втіхою. Я хотіла, щоб вони виросли сильними, розумними та справедливими людьми, такими, як їхній батько. Одного сонячного ранку Ерік, вже трохи сивий, але все такий же енергійний, підійшов до мене, коли я сиділа на балконі з видом на королівський сад, той самий балкон, де колись я стояла, налякана та розгублена, не знаючи, що чекає мене попереду. Тепер я дивилася на ці квітучі клумби з гордістю. Це був мій сад, моє королівство, яке я будувала разом з коханим чоловіком. Іскра, прошепотів Ерік, обіймаючи мене за плечі. Ти виглядаєш так само, як того дня, коли я вперше побачив тебе. Така ж смілива, така ж невгамовна. Я посміхнулася. Тільки тепер я ще й королева, пожартувала я. І найкраща королева, яку тільки можна собі уявити, відповів він серйозно. Ти змінила це королівство, Іскра. Ти зробила його сильнішим, справедливішим, кращим. Я подивилася на нього. В його очах все ще горів той самий вогонь, який я бачила в день нашої зустрічі. І поряд з цим вогнем тепер було ще й тепло, ніжність, любов, яка тільки зміцніла з роками. Але я б нічого не змогла зробити без тебе, Еріке, сказала я, взявши його за руку. Ти завжди був поруч, підтримував мене, вірив у мене. Ми зробили це разом, відповів він, і в його голосі прозвучала гордість. Раптом з палацу вибігли наші діти. Дівчинка, схожа на мене своїми яскравими очима та завзятим характером, і хлопчик, у якого були такі ж, як у батька, русяві кучері та весела посмішка. «Мамо! Тату!» – закричали вони, обіймаючи нас обох. Ми з Еріком обмінялися поглядом. У цих дітях було наше майбутнє, продовження нашого шляху. Вони виростуть і, можливо, одного разу займуть наші місця, продовжуючи робити це королівство кращим.
І тоді я зрозуміла, що стати королевою – це не просто носити красиву сукню та діадему. Це відповідальність, це сила, це любов до своєї країни та свого народу. І найголовніше – це співпраця, це партнерство з людиною, яка йде з тобою пліч-опліч, підтримуючи твою руку. Я, Іскра, королева, яка не вміла вишивати, але навчилася керувати державою. Я, кохана дружина та мати, яка знайшла своє місце не в казці, а в реальному житті, сповненому радощами та труднощами, але такому прекрасному, коли ти йдеш назустріч йому разом з коханою людиною.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.